Доброго дня, вельмишановне панство. Дехто з вас звернув увагу на те, що Малі розірвали дипломатичні відносини з Україною. Ну і зрозуміло, ніби підставою могло бути вбивство вагнерівців і гвалт навколо цього, того, що до цього, цієї операції мали відношення Головне управління розвідки Міністерства оборони України. А при чому тут Нігер, який за декілька днів зробив те ж саме, розірвав дипломатичні відносини з Україною? Ну, давайте спробуємо розібратися, а чи не є тут якогось зв'язку? Ну, з одного боку, ніби вагнерівці зло, і яка різниця, де вони діють, в Україні чи в Африці, це зло, і мали б дякувати за те, що а, держави Центральної Африки, Сахелю вичищаються від цих нечистот. Але ні, це привело до розриву дипломатичних відносин. Де ж тут зарита собака і в чому справа? Давайте будемо дивитися, що це таке, звідки воно береться і чому прийняті такі рішення. Ну, найперше, про що треба сказати, це те, що коли ми візьмемо карту певних протистоянь, конфліктів на африканському континенті, то багатьох здивує те, що ось ніби війни, конфлікти йдуть по периметру, і от в цій частині, де Центральноафриканська Республіка, Чад, Нігер, Малі, Буркіна Фасо, Камерун, Габон, ніби ніяких конфліктів немає. Хоча насправді там постійно відбуваються державні перевороти. І якщо подивитися на ситуацію, власне, в оцих країнах, які мною перераховані, то з тисячу, з дві тисячі двадцять першого року у цих п'яти країнах відбулося сім державних переворотів. І давним-давно відомо, що починаючи із дві тисячі чотирнадцятого року, коли зафіксовано було поява того, що іменується приватна армія Вагнера, Учасники цієї приватної армії, підрозділи у складі до тисячі, до двох тисяч, а в певний час і до п'яти тисяч, так чи інакше проявляли себе в Центральноафриканській Республіці, особливо в Судані, в Нігері, в Малі, Буркіна Фасо, Ефіопії, в Лівії, ну і багатьох-багатьох інших державах африканського континенту. В чому ж справа? Що, що тут трапилося не так і в чому ж дія, яка привела до того, що Малі, а потім і Нігер розірвали відносини дипломатичні з Україною? Та справа в тому, що режими, які в результаті переворотів, організованих, забезпечених і проведених приватною армією Вагнера або іншими приватними арміями Російської Федерації, і є режими, які прийшли до влади, і особи, які прийшли до влади завдяки приватним арміям, і в тому числі приватній армії Вагнера. І зрозуміло, що ці режими тримаються на силі, на зброї, яка забезпечується через приватні армії, в тому числі через приватну армію Вагнера, яка продовжує діяти, не дивлячись на те, що вона майже, майже повністю розгромленою вискочила з України, а фюрер московський стратив свого подавача обідів Пригожина, але армія діє. І якщо проаналізувати події у всіх перерахованих країнах, то вагнерівці продовжують там діяти. Причому а, вони іноді перебувають в Африці для того, щоб сховатися від тих відповідальності за ті злочини, які вони чинили в Бучі, в Ірпіні, в Бородянці, на українському Донбасі. Але так чи інакше, будь-якого вбивцю, злочинця рано чи пізно досягне справедливість, і він буде покараний. Але ж зрозуміло, що в ситуації, яка зараз у Африці, режими, які діють у цих країнах, вони тримаються на цих вбивцях, які катували, гвалтували, знущалися з українців. І тепер вони там сховалися. І зрозуміло, що коли відповідні кроки робляться з українськими спецслужбами чи іншими силами, зрозуміло, що це приводить до того, що режими цих країн, їх очільники, які в силовий спосіб, спосіб перевороту завдяки вагнерівцям прийшли до влади, починають бунтувати. Ну, найяскравіший приклад от такого а, перевороту і таких подій, щоправда, які не вдалися, є Судан. Я не випадково серед країн, які багато хто називає, що належить до цієї ж групи, не назвав Судан. Думаю, що ми пам'ятаємо, як двадцять третього вересня дві тисячі двадцять третього року в аеропорту Ірландії, аеропорту Шеннон, зустрілися президент Зеленський і на той момент голова Суверенної Ради Республіки Судан Абдель Фатах Аль-Бурхан. А як на цьому прикладі можна показати, що ситуація в Судані і ситуація з Бурханом, вона, ну, типова для а, цих держав? І чому, власне, Абдель Фатах Аль-Бурхан запросив зустрічі термінової з президентом України Зеленським? Справа в тому, що у дві тисячі двадцять третьому році вчергове а, командир сил швидкої допомоги Мохаммад Хамдан Дагло спробував здійснити державний переворот. Ситуація на той момент була якою? Завдяки міжнародним зусиллям вдалося усунути а, президента, який організував, пам'ятають усі добре це слово, Дарфурську різню. І, власне, а, в результаті усунення а, тодішнього президента Башира а, була утворена перехідна рада. І очолити цю раду погодився, завдяки тому, що до неї всі війшли, генерал Абдель Фатах Аль-Бурхан, який на той момент був міністром оборони. Ввійшов у цю раду з декількома умовами і керівник а, бандитського угрупування, яке, власне, і організовувало різню у а, Дарфурі, от, групи, яка називалася Джанджавіди і Мухаммад Хамдан Дагло. Йому теж присвоїли звання генерала, а джанджавідів, бандитів, одягли в форму Національної гвардії, дали зброю. І тут найцікавіше, що але забезпечували всю цю зброю і так далі. Ну, як ви думаєте? Ну, зрозуміло, хто: Москва.
А зрозуміло, що перебуваючи при владі, отримавши силу, ну, щоправда, в Дагло було вдвічі менше сили, ніж на той момент міністра оборони Абделя Фатаха Аль-Бурхана, а Дагло, якого почали обробляти а, вагнерівці, намагався у двадцять третьому році здійснити переворот. І, власне, коли е, зустрівся Абдель Фатах Аль-Бурхан з президентом України, то предметом розмови було не тільки прохання допомогти з продуктами харчування, а було те, щоб Україна надала допомогу, бо а, підтриманий вагнерівцями і московським фюдер, фюрером а, злочинний генерал Дагло намагався вчинити переворот. І на той момент навіть почалися бої між регулярними військами Судану і а, групою чи військами Національної гвардії або військами швидкої допомоги, яких назвали на суданський лад. В результаті допомоги України суданському самозваному злочинному генералу Мухаммеду Хамдану Дагло не вдалося провести державний переворот. Але цей момент став початком і стартом того, що усьому світу стало відомо, а де після розгрому на українському фронті поховалася всяка вагнерівська сволота. Ну і раз вони себе визначили, то гріх не покарати їх, коли ці злочинці, які чинили злочини проти людності, повтікали та ще й більше того, познаходили собі політичних вождів. У дві тисячі двадцять третьому році, за даними бі бі сі, армія Вагнера вже контролювала такі держави, як Центральноафриканську державу, Лівію, Малі, Нігер, Мозамбік, Мадагаскар, Буркіна Фасо. Додайте сюди абсолютно сміло Чад. А, а от що стосується Судану, то бі бі сі поспішило. Ну, звично для української сторони не розповсюджувати інформацію, а спокійно працювати, тим більше, що й мета була і допомогти Абдаль-Фатеху, і на місце поставити і притягнути до справедливого а, суду а, злочинців, які проявили себе в Бучі, в Ірпені, на українському Донбасі. І, як ви розумієте, думали, що вони сховалися у Африці від праведного суду. Але не так сталося, як думалося. І все ж таки, давайте побачимо, а як трапилося так, що майже вся Центральна Африка, частина північної, а особливо те, що називається Сахель, тобто це центрально-західна частина Африки, попала в руки приватної армії Вагнера. Ну, заходили вагнерівці туди по-різному. А перше – це через церкву. І в багатьох містах цих центральноафриканських держав можна побачити Московську православну церкву. Ну, хто в Україні не знає, що Московська православна церква – це просто а, не і резидентура, і частина того, що називається ка ге бе, зараз еф ес бе. Більше того, навіть настоятелі цих храмів, ну, зокрема, ось, як ми бачимо, один із таких храмів називається Сергій Воємао. І цей Сергій, отець Сергій, і, скажімо так, до Бога приводить місцеве населення. Другий із шляхів – це охорона. Охорона – це безпека посадових осіб. В усіх цих державах, починаючи від президентів, прем'єр-міністрів, навіть регіональних керівників, охороняють от такі, а, з таким чималим черевом дядьки. Вони, правда, намагаються одягати рукавиці, заматувати обличчя, щоб їх не вирізнили, бо все-таки африканський континент в основному темношкірий і досить добре видно білошкіру людину. Але я зараз не про расизм, я зараз про те, що фактично все керівництво цих держав знаходиться повністю в руках приватних армій, і, зокрема, армії Вагнера. Ну і ще один спосіб зайти, який використовується, ну а як? Там, де Росія і без спиртного. В Африці особливо полюбляють, а особливо жінки, це а, російське пиво. Рівень і відсоток спирту, в якого завищений. І зрозуміло, чому, бо а як же без вогняної води, як традиційно озвучувалося в радянському кіно, обійтися при таких колоніальних кроках, які робить фюрерський режим. Зрозуміло, що Все це організовувалося а, в особливих а, практичних кроках, які були пов'язані спочатку з підйомом руху, а, антифранцузькими кроками. Чому антифранцузькими? Бо, власне, ми зараз говоримо про ту частину Африку, яка, Африки, яка франкофонна, яка колись була колоніями Франції. І все частіше і частіше на вулицях цих міст, цих держав звучало, що, значить, французи нас вважають за ідіотів, а от Росія – це Вагнер, Вагнер нам приносить віру, нам приносить от пиво, Вагнер нас охороняє, в кінці кінців наступив мир, і тому, значить, ми Вагнер любимо. І от не хочемо вже французів, а хочемо вже, значить, Вагнер. Ще за часів, пам'ятаєте, такого президента Саркозі, між Путіним і Саркозі відбувся певний чендж. Суть цього ченджу полягав у тому, що Саркозі не буде піднімати гвалт із того, що потроху-потроху, скажімо, армія і підрозділи французької армії будуть виходити із цих держав. І вони таки покидали ці держави, хоча, як цивілізовані люди, вони розуміли необхідність того, щоб зберегти економічні відносини, бо це країни, де є уранова руда, а Франція, як відомо, країна, яка потребує уранових руд як сировини. Але не тут було, бо вагнерівці прийшли не тільки охороняти когось, не тільки організовувати перевороти, вони прийшли ще й за тим, щоб з ними розраховувалися. А чим з ними розраховувалися? Тим, що вагнерівцям, як і іншим арміям, передавали в руки золоті копальні, нафтові родовища, родовища рідкоземельних металів, родовища олов'яних руд, родовища мідних руд і так далі. І тому до того, що просто охороняли, зверніть увагу, як кандидат у президенти Центральноафриканської Республіки супроводжується ховацьким у бейсбольці білошкірим чоловіком, вже з бородою. Зрозуміло, хто це. Це і є той же найманець, а кандидат і майбутній президент обіцяє, що передасть цим підрозділам використання в оренду, та в яку використання оренду у власність відповідні родовища. Чи, скажімо, внизу на фото ми бачимо, як біля французького посольства в Малі серед натовпу піднімають російський прапор. Тобто французький триколор з цих же кольорів, але в не такій послідовності і вертикальний, уже під ноги підім'яли. А от російський треба підняти. Ну, зрозуміло, що на території всіх цих держав а, є настільки багаті копальні різними рудами, що ця проблема далеко від того, щоб сказати, що вона врегульована. Все це приводило до того, що до моменту, поки Абдель Фатах не звернувся за допомогою до України, щороку з Судану вагнерівцями вивозилося до трьох тонн золота. Причому, як ми розуміємо чудово, воно проходило через чорний ринок. Відповідні руди, відповідні метали. А вагнерівці через свої бізнес-структури, зрозуміло, що виводили на чорний ринок, тим самим їх легалізовували. І, як зрозуміло, що ці кошти розкрадалися, бо ніколи ні за яких у царів і так далі, а тим більше фюрера, вони не йшли в бюджет. Все це кралося. Тут є ще один важливий момент, про який треба сказати, що чим більше з трибуни ООН заявлялося про те, що в Сахелі трагедія, в Сахелі не вистачає їжі, тим більше ситуація йшла на руку а, вагнерівським структурам. Вони брехали про те, що вони там благоденствують, а люди, які після багаторічних воєн, переворотів і так далі, раділи тому, що в кінці кінців наступив мир, є пиво, є церква і є якась робота. А про те, скільки було вагнерівцями розстріляно мирного населення, скільки було зґвалтовано жінок, дітей, дівчаток, хлопчиків, про це, як ви розумієте, історія замовчує, бо це не помічалося. Потроху вагнерівці перебрали на себе власність, власність золотими копальнями, <clears throat> рудниками мідних руд, олов'яних руд, нафтовими родовищами окремими, <clears throat> газовими видобувними.
родовищами і так далі. Там, де а, президенти, прем'єри не погоджувались співпрацювати, тут же організовувався державний переворот. Таким чином, Чад, Нігер, Малі, Центральноафриканська Республіка, вплив у Лівії, Буркіна Фасо потроху, потроху повністю переходили під контроль вагнерівських структур. Не одного разу можна було почути з трибуни ООН в західній пресі про те, як місцева бандота, підтримувана вагнерівцями, захопила чергові підприємства. Але в результаті того, що вагнерівці, прийшовши, просто знищували конкурентів, стихала стрільба, стихали війни, вибиваючи противників чи конкурентів, вагнерівці забезпечували мир як на цвинтарі. Африка стихала. Тому, власне, в Сахелі одні бачили тривогу, голод, недоїдання і економічну, економічний фінансовий розвал, а інші на цьому розвалі, такі як Вагнер і інші приватні армії Росії, разом із їхнім фюрером почивали на лаврах, знущаючись над африканцями. І коли сьогодні Україна знайшла спосіб, як достати цих злочинців і карати, то, безумовно, їхні ставленики при владі, до речі, не обрані президенти, не обрані глави держав, а ті, які добралися до лідерства в Малі і в Нігері в результаті державних переворотів, які були організовані Вагнером, російською зброєю за бандитські вагнерівські гроші, тепер вони заверещали. Хочу зазначити тут одну дуже важливу річ. Всіх цих злочинців справедливість дожене, де б вони не були, в Африці чи сховаються ще десь, вони будуть усі знайдені. Бо те, що було зроблено ними, називається злочини проти людності. Зрозуміло, що фюрер московський, який все це організував, стане перед трибуналом. А всі ці посіпаки, які знущалися над українцями, знущалися над африканцями в різних державах, на руках яких кров сотень тисяч людей, також будуть відповідати.
Так, як відповідали Моторола і всі інші обзивані ідіоти, які чинили безчинства на українській землі. І те, що відбулося у Малі, коли українці, надавши невелику допомогу туарегам, місцевим повстанцям проти незаконного режиму у Малі, допомогли покарати вагнерівських злочинців, які тримають нинішній незаконний, я ще раз це підкреслю, режим, який прийшов до влади у а, Малі, покарали, будуть в такий спосіб покарані і інші. Влада Нігеру, яка підспівує цьому, так само в незаконний спосіб добралася до влади, так само при допомозі перевороту, який було організовано вагнерівськими і іншими приватними арміями Росії. Тому вони швиденько поспішили підтримати свого незаконного побратима у Малі. Однак, якщо ці президенти, злочинні генерали добралися до влади і хочуть добра своєму народу, вони повинні перестати підспівувати злочинцям по типу вагнерівців чи інших приватних армій Росії. І тут треба віддати належне суданському Абдель-Фатаху. Він вчасно зрозумів, що його соратник по боротьбі, а скоріше такий же самий злочинний генерал, який в дві тисячі двадцять другому році, в момент початку агресії проти України, перебував в Москві і сказав про те, що Росія має захищати свій народ, став на боку, на бік злочинців. Власне, це й дало сигнал до того, що Абдель Фатах в Судані відступив від нього. І завдяки цьому і Україна допомогла Судану, і Судан на сьогоднішній день утримується, правда, в хиткому мирі, тому що дуже складно в нинішніх умовах забезпечувати і повний розвиток економіки, і безпеку держави. Однак і перше, і друге свідчить про те, що настав час, де в тому числі і американські військові бази, і французькі війська, які окремо присутні на африканському континенті, мають на рівні політичному виробити спільні дії по тому, щоб усунути цей грабіж Африки пройди світами, на чолі яких стоїть московський фюрер. І вони мають пам'ятати, де б ці злочинці не ховалися, кара їх дожене, чи в Африці, чи в будь-якому іншому куточку планети Земля.